Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. На сьогодні неділя, і ми їдемо в одне таке місце, в якому ми ще навіть і не були. Я хочу вам показати, як там буде, тому що сама не була, не знаю. Тому чекаємо, як доїдемо. Сьогодні гарна погода, тепленько.
Тимофій, быстріше! Быстріше, уже запалюється!
Яків.
О, вау! Дивіться, ми вже доїжджаємо. Яка краса!
Які хвилі!
Там хвилі, там маяк. І ось, дивіться, як хвилі об стіну ту. Клас, я хочу вже туди. А, місто чи місце тут Франкфурт.
Які нові Мам, які нові
І які качелі, гойдалки такі.
Мам, дивись, які нові
Угу, дуже гарно. Дивіться, тут люди собі такі готелі, я так зрозуміла, да? І винаймають, і відпочивають. Дуже класно. Тим, що воно близько, ось це озеро. Озеро Мічиган. Уявляєте, яке воно велике. Куди не поїдь, воно так уже з'їли. Куди не поїдь, ми купимо. І тепер йдемо дивитися. Ох, ой. Мені подобається пісок, пляж, щоб купатися. І яке велике. Люди відпочивають. Так, дивіться, це, наприклад, озеро, і відразу через дорогу ось ці готелі. Я думаю, це просто шикарно і дуже класно. І недалеко від нас. Можна нікуди не їхати, а приїхати сюди і відпочити на один день чи на два, і буде просто шикарно, які хвилі. Чому я раніше сюди не приїхала? Я не знала. Е, якось не виходило ніяк. Буває цілий тиждень зайнята, зайнята, і вже при, е, так і чоловік, і вже приходить та неділя, від, хочеться просто навіть побути вдома відпочити. Ви тільки подивіться на ці хвилі. Я хочу показати їх для вас. Шум е, моря, просто шум настоящого моря. Красота! Ух!
А, вода холодна. Ого, холодна вода. Купатися вже я не зможу. Я не дуже мерзлячка, але трохи холодна вода. Тому що це відкрите, я зрозуміла, озеро. І, ну, дуже красиво. Я хочу геть пройтися ось туди до того маяка. Подивіться, яка там гора. Так, ось так. Як же ж гарно. Хоча вже чим більше а, мокріють ноги, чим більше води, то і нормально стає. <laughs> Клас! А, моє, оце моє купатися я люблю. Я більш люблю, чим гори. Хоча я не була ще в горах, то нема з чим зрівняти, але я дуже люблю воду, океани, <laughs> моря, та й це озеро. Ух. Дивіться, яка хвиля гарна йде зараз на мене. О! Оце купатися. Так, наші друзі там, на гойдалках, а я трошки прийшла сюди пройтися, показати вам. Прекрасно. <laughs> На дітей.
Тату, дайте моя. А дайте. Ого, яка хвиля! Ого!
Дивіться, як же ж класно. Оце купатися. Я дуже люблю, як хвилі, так цікаво купатись. У-у-у! Вау! Хтось їздить на тих, на досках, дивіться, але класно. Це, мені здається, воно дуже важко, але навіть мрія така моя. Це ж так класно на хвилі їхати. Ви тільки подивіться, які вже тут, а там, де далі хвилі. О, Як же ж гарно. Вау! <laughs> Яка гарна чиста водичка, просто голубесенька. І я просто з тих, хто на цих досках. Як же ж круто! Вони все так заплавають далі. Мені цікаво за ними по, понаблюдати. І потім стають на хвилі. Це треба вміти, це не просто так ось цією доскою. Я думаю, для початку вони не мала скільки попопадали. Дивіться, що я засняла. Вау! Ух, як класно! Але я хочу! А ось тут уже мокро, тому що тут вже я бачу потрошку е, хвилі е, виплискують. Водичка плискається. Ну, але все одно це не та якось там. Я ще дуже хочу пройти на той. І я, мабуть, напевно, піду. Тому що я тут перший раз. Ну, гарно, дуже гарно. Я вже сюди буду приїжджати. Це стоїть. Хочу показати, які великі камені.
І такі хвилі великі.
Так. І ось тут теж такі великі камені. І тут уже глибоко і вже плискає.
Мама хвилька є.
І навіть все одно ще є сходи, ось так. Можна сходити і плавати. Чим далі, тим красивіше. Неймовірно гарно.
І нахиляється самі.
Вау. Дивіться, дивіться, пішло, пішло, пішло. Так просто поміж каменями і класно так нарощується і нарощується.
Але мені як уже близько.
І от там маяк. І хочу, можливо, на відео не так видно, але до маяка ще така голуба вода, а там уже йде темно-синя. Там уже навіть на тій стороні, за тією стіною такою вал, чи як назвати це, е, бачу, що синя вода вже темна, глибоко вже дуже стає.
Ну, гарно. Я кожен раз, як дивлюсь на цю природу, е, в захваті від того, як Бог може створити таке красиве. Людина таке не створить. Ось таке саме. І ми, буває, сприймаємо ці речі так, як має бути. Але саме головне, мені здається, ось таке, о, природа, здоров'я, повітря. Це ніхто не може створити. Що не крок, то гарніше і гарніше. На жаль, відео ось цього всього не передає так. Але подивіться, які гори, дерева, і починається озеро. І ось там не видно нічого. І ось туди так не видно.
Але старий там великий, там такі великі маньяк, а, але старий.
І подивіться, вже ми біля самого маяку. І тут ось так вже починає плискати.
Угу!
Яка краса, яка краса! У-ху-ху-ху! Я ж все ж таки,
А, дивись, яка красота граємо.
да, неймовірно гарно, хочу піти туди наперед і показати вам, як гарно. Ось такий маяк. Тут дуже сильний, сильний вітер. У мене є е, можливість швиденько подивитися. Дивіться. Іде сильна хвиля. І понесло хвилю. <laughs> Це просто... Боже, як гарно. <laughs> Мене просто захватує дух, як правильно сказати, але це дуже гарно, ці хвилі. <laughs> Ух, як класно!
Я не можу описати своїми словами ось цю красу. Дивіться, яка хвиля висока. Мені треба втікати. Баб! І мене намочило. Я аж злякалась, подивіться, яка я мокра. Така хвиля дуже була сильна, що мені вже стало страшно. Коротше, мені дало зняти такий контент, поки там не було тих хвиль, я змогла зайти. Але вже як я зайшла, я стояла геть біля стіни, і мене дуже оплискало. Але мені вдалося вам це показати, що я навіть злякалася, щоб мене не знесло. Ну, дуже гарно. Що там Єфрем?
Отака.
Мені тут сподобалося дуже гарненько. Тут зимо, літом тільки так люди відпочивають.
Ти не
Бачу багато цих різних домиків, готелів. Гарненько тут. Зараз заїдемо на морозиво. Мумерс. Там дуже смачне, мені там воно дуже подобається. І ми заїдемо всі разом. Маленькі різні магазинчики, таке вулиця. Люблю такі вулички, містечко такеньке, воно передає свою атмосферу. Да. Ми приїхали вже. Добре. Сказали зняти геліка. Ми приїхали в Мумерс, хочу показати. Подивіться, яка тільки черга. <laughs> Я навіть не знаю. Ну тут дуже швидко обслуговують, але все одно багато дуже людей. Вау. Це просто щось.
Де коровка? Му, му. Ми прийшли сюди, дивіться, тут люди дивляться на корову. Зразу. Для мене це не, не незвичне, а для Єфрема, то може і бачив. Да. Уявляєте, я йому показую коровку, кажу, що коровка му, а він гав-гав. Він дуже вивчив собачку. Я тільки скажу, як собачка, гав-гав. Він просинається вранці, гав-гав-гав. <laughs> Як коровка? Єфремчик, як коровка робить? Му. Ти такі хороші. Такі справи. Я так сміялася, коли він сказав гав-гав, а він мені гавкає. Уже потемніло трохи, але ось таке морожено. Дуже смачне. У мене біле з горішками. У Тимофія кольорове. Серйозно, нічого не видно, тому що темно вже. Так, ми вже направляємось додому. Морозива поїли. День дуже прекрасно пройшов. Я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.